Пан Віктор – людина три в одному: водій, велосипедист та, звичайно, пішохід. Тож про ситуації, що можуть траплятися на проїзній частині, чоловік знає з точки зору різних учасників дорожнього руху. Віктор розповідає, вдягати яскравий одяг та світлоповертальні елементи у темну пору доби – звичайна практика для країн цивілізованого світу, яка набирає обертів і в Україні. Особливо актуальним це стає зараз, коли через обмеження електропостачання на вулицях міст подекуди відсутнє зовнішнє освітлення.
Це не було обов'язковим. Зараз це вже підзаконний момент. Ну, тобто, якщо людина потрапила в ДТП або травмована на проїжджій частині, то перше, що вони, мабуть, запитають на сьогодні, це де ж ваші світловідбивачі? Ну, як ви себе позначили на проїжджій частині? Це передусім власна безпека, ось, і допомога всім учасникам дорожнього руху.
Для того, аби засяяти у темряві, існує багато різних засобів. Найпростіші та найдешевші – флікери у вигляді стрічок. Їх краще вдягати на рухомі частини тіла – зап'ястя та щиколотки. Коштують такі в середньому від півсотні до 100 гривень.
Така собі резиночка зі відбиваючою стрічкою. Ну, тобто вона, ось вона. Така дуже зручна для спортсменів, нікуди не дінеться.
А за 2-3 сотні гривень можна придбати більш помітні елементи одягу та аксесуари – чохли для рюкзаків, жилети тощо.
Такий жилет покриває як спереду, так і ззаду. Да? Це не маленька якась частина на зап'ясті або на нозі.
Світлоповертальні елементи не замінять навіть яскравий та світлий одяг, зазначають правоохоронці. Відстань, з якої водієві стає помітний пішохід із флікерами, щонайменше удвічі більша від тої, звідки можна побачити людину без таких елементів.
На сьогоднішній день, якщо, наприклад, пішоход йде, переходить дорогу, автомобіль їде, якщо він переходить в темному одязі, людину видно за 10 метрів, 10-11 метрів. Якщо, наприклад, це яскравий одяг або білий одяг, жовтий, людину видно за 50 метрів саме пішохода. Якщо це людина вдягає світоповертальні елементи, людину, саме пішохода, видно за 130 метрів.
Тож поліцейські закликають українців дослухатися до цих простих порад задля власної безпеки та безпеки інших учасників дорожнього руху.
З початку 2022 року в місті Кривий Ріг було зафіксовано 76 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів у темну пору доби. Однією з причин таких ДТП було саме відсутність світлоповертальних елементів на одязі у людей. Деякі пішоходи отримували травми, а деякі ні, але вони також були учасниками дорожньо-транспортної пригоди.
Втім, не маючи під рукою флікерів, аби стати більш помітним на дорозі, згодяться й інші засоби, навіть ліхтарик мобільного телефону. Як нам вдалося дізнатися, містяни знають та користуються такими лайфхаками.
Якщо є на мобільних телефонах ліхтарі, також ліхтарями такими. Можливо, світлий такий одяг ще, знаєте, такий кислотний. <laughs> А якщо це велосипеди, то мають бути такі катафоти на велосипедах.
Для діток є світовідбиваючі полоски, також можна купити фліпери на сумки, і то допомагає краще бачити у дорозі. Так, є, але не на всьому одязі, але, звичайно, якщо ввечері йдемо гуляти, то потрібно хоч щось на одязі чи на аксесуарах прикріпляти. Так.
На залізниці працюю, і в мене весь одяг світиться. Так що мене добре видно, коли темно.
За інформацією очільника патрульної поліції України Олексія Білошицького, лише за 2 тижні після першого масованого удару Росії по українській енергосистемі на вулицях українських міст загинув 51 пішохід, 38 з них у темний час доби. Тож, аби не поповнити статистику ДТП із пішоходами, слід не лише подбати про свою видимість на дорозі, але й чітко дотримуватися правил дорожнього руху, переходити проїзну частину у відведених для цього місцях. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.